Так, warning. The following game contains flashlight. Мені занадто багато букв. Я не хочу тут розбиратись. А куди? А що? А як? А чому? А я не хочу. Library Horrors. Horrors. Блядь. О, їбака. Заберіть мене з собою, будь ласка. Ні, ну ладно. Екстра сон, що це? Він не хоче мене пускати. Ну і пішли на. О! А, це платно, типу. О. Вот. Прочитати історію. Це історія про хлопця, який вон за мене. Дальше. Сміється хтось. А я не хочу, щоб воно сміялось. Пішло нахуй. Луп. Класік. Піца. Сок. Кока-кола, да. Граната. Нічого необичного. Машина. Я хочу звідси. О, я можу уїхати. <laughs> Laundry. Ну заїдь на заправку. Чого? Не хочеш? О, все, я йду грабити його. CPM. Дальше карта закінчується. Я не можу йти в CPM. А вдруг я хочу співати, там мікрофон намальований. Ой, я хочу заправку. Я хочу на заправку. О, там хоч стоїть. Ти, блядь, гроші віддавай нахуй. Лицом к стене, раз, два. О, касса. Обчищаем, обчищаем.
Я взяв жінку з собою, може, тепер я можу в машину сісти. О! То я її буду їсти? Да, я догадався. Сюда. Відкриваємо, берем. На кухню. На стіл. На стіл. Граната. Чого я не можу гранату взяти? Ну ладно. О. Ого. Іду. Ого. Назад. Я хочу жінку з'їсти спочатку. Прийдеться піти в Нарнію, ладно. Уговорили. Ура, суїцид! О, хол. Ньом, ньом. Хол. Feed me. Drepos. Дінаху. Спустя 2 дні. Минуло 2 дні, вибачаюсь за російську. Ну, не хоче виключатися. О. Can you spot this stranger? Бетмен. <laughs> Бетмен вже не той. Оп-оп. Все. А маска, пістолет, поехали. Я був ту жінку взагалі-то по приколу вбив. Не забрав з собою. А то, оказується, було по сюжету. А це хто там у нас стоїть? Я у тебе під вікном. Сюда. Тащим деда, тащим деда. Тащим деда. Дед, який срав в толчок, не дуже хороша ідея, конечно. Йо, блядь, помити ще спочатку після цього, але ладно. Ямі похуй, яма буде їсти. Я точно в хоррор зайшов, це більше якийсь мем, чим хоррор. Тащим мужика, тащим мужика. Це косплей ТЦК. Не прийшов за повісткою. Прийшов, запакував, закинув грузовик. Хоба. І поїхала. Ухилянти.
Хтось маму зове. Ням. Несу ще одного мужика. I am stranger. Come on, let's go. Що за звуки? Це... Шо, блядь? Шо? Офігів, бля, вкрай моїй хаті сидіти. Всё. Минула одна неділя. Та. Телевізор не працює. Waiting for open. Я не можу взяти, чому? О, попити, поїсти. Все, що треба було зробити. О, тепер я можу взяти. Сюди. Догадався. Це загадка важка була. Ой. А чого я так швидко приїхав? А чого я в лісу? Що я тут забув? Масовий розстріл. У, яка музика. Я би сам під таку танцював. Оба. Блять. Зовсім офігів лякати мене. Хочу нагодувати свою яму. Все, оборона 360. Що, хуй двигатись. Хоба. Оборона, оборона, оборона. Оглянемося. На готові. О! Сюда, я вбив його. Хе-хе-хе. Я його не вбив. Я ще підстрелив тільки що. Ти псикаєш, блядь. Стрелю нахуй. Берем трупік. Дайте гранату. Я буду як штурмовик. Все, на штурм. На штурм. Простріл, простріл. Нема.
Сюда. На-на. Feed me. Ким? Тим тіпочком? Минуло 3 дні. Єман він дерево. У мене маски більше нема. Все. Капець, він мою маску украв. Ідем. Я сам пригнув в цю яму нахуй. And no dessert. І зараз десерт ти. Давай. Я не проти. Ой, та давай. Ну. Пригай. Ага. А, я можу втікти. Сука, я не спів! Я не спів! Ну, я, в принципі, не проти, я так і хотів. Це обідне те, що я не успів його підстрелити. Я його замітив, у мене реакція, блядь, була пів секунди. А то й секунда. Це обідно. І що далі? Це кінець? Окей. Якийсь не дуже красивий кінець. Далі вже нічого нема. А чому моя задача була підстрелити, я таки не поняв. Я в шоке. Все, нема. Я ліваю.